Самий страшний був це перший виїзд, воно якось так просто це, просто ти не знав, що там. Хоча ти зараз розумієш, що вже в нас був третій виїзд. Війна, у нас кожен виїзд – це щось нове. Постійно щось нове. Навіть на Луганщині там спочатку не було дронів, потім дрони. Перший мінометний обстріл. Ти просто, я переживав за те, що я не знав, як я себе поведу. Ну, от, наприклад, перший обстріл, я не знав, що зі мною трапиться. Климане мене, не климане. Там просиш друзів, що не дай Бог там климане, то вріж раз, щоб до пам'яті дійшов. Але слава Богу, може, що через те, що думав про це, ну, не климануло. Те, що буде війна, я вже зрозумів не двадцять четвертого, це було трошки раніше. Як на мене, я знав, що це буде ще, коли росіяни напали на Грузію. Тому що всі історики і всі, ну, казали, Росія без України не існує. Ну, а двадцять четвертого в п'ять п'ятнадцять, чотири п'ятнадцять ранку батько подзвонив з Новограда, що дзвонила сестра з Харкова, що їх вже бомблять. І відкрили вікно, і вже просто ракети летіли, ну, над будинком. І ми зрозуміли, що пора збирати речі. Сім'ю відправив, а сам за рюкзак і пішов в частину. Нас не брали нікуди. Просто зібралися всі свої. Майор Андрухов, так як він був старший серед нас, організувалися, наняли машину і поїхали в Жит-, в загін, в Житомир. Всі бажали щось робити, бо тому що м, на той час, ну, не можна було щось, ну, воно не можна було зупинитися. І так. Е, мотивація для мене це, ну, так як я вже трохи пожив, і я вже, ну як, я розумів, що могло б бути. Якщо москалі, ну, росіяни сюди прийдуть, я розумію, що може бути. Бо це було з, наш, з моїми дідами, то, ну, з дідами, з бабами, з прадідами. Ну, я ц-, це вже, ну, баба потім вже це розказувала, вже коли ти стаєш більш дорослий, тобі баба вже більше розказувала, що було, коли пройшли. Ну і ти розумієш, що, ну, тебе чекає те саме, і так що вибору великого не було. І було основне завдання це було захистити себе, ну, свою сім'ю. У мене є що захищати, свою сім'ю. Дружина, донька, син, внучка. Так що я вже багатий. Були на Луганщині, з Луганщини, ну, потім на Донеччину, Авдіївка, ну, там трошки було ну, трохи складніше. Ну, там складніше було тим, що там були, ну, почалися перші втрати, почав, ну, втрачати друзів. Там, як вони пройшли через ету, через трубу, і вони зайшли нам в тил, і там трошки прийшлося тяжковато. Ну, це вже ми потім дізналися, вже як, що вони там кілька місяців готувалися, там, і там каналізаційна труба, яка виходила, ну, там за межі нашої ділянки, і вони просто по каналізаційному колектору вони повністю зайшли в тил. Ну і плюс зразу вони вийшли в тил, і плюс зразу великий мінометний обстріл. Ну, а тактика їхня, ну, там все дуже просто. Те, що ми там просто з позиції верталися, і в нас був час, що ми заходили на К С П, Ну, і там ну, відпочивали, і можна було стрім подивитися. В їх тактика дуже проста. От пускай п'ять-шість чоловік, вони просто біжать до позиції, до позиції добігає один, два в кращому випадку. Оце на цій позиції вони там по тим норам вони просто збиваються толпою. Назбирало чоловік двадцять, і тоді вже мінометний обстріл, і вони всі просто вибігають і просто біжать до твоєї позиції. І от такими маленькими групами вони оце один за одним біжать і все. Ставлення до чогось, воно не міняється там. Там в тебе є завдання, ти його виконуєш. Ставлення до чогось міняється тільки тоді, коли ти приїжджаєш додому. Коли ти дивишся навкруги, ти розумієш, що щось не те. Чомусь там ти стояв, ти захищав всіх, а ти приїжджаєш сюди. Ну да, тебе там, хоча зараз йдеш, можеш просто в формі прийти по базару, і люди тебе шугаються, тому що тебе приймають за зовс-, за зовсім іншу людину і, і дивишся, що окружаючим просто на тебе байдуже. Вони займаються своїми справами і їх одне питання, коли там все закінчиться, там, чи коли ти повернешся, коли я повернусь, коли ти мене зміниш. Коли ти йому кажеш, коли ти мене зміниш, він зразу починає мінжуватися і вже, получається, ну, втрачаєш, ну, інтерес втрачаєш до цього, до цих проблем, це, це, це все для тебе воно, ну, ну, не має значення. Втрачаєш навіть тих самих друзів, які раніше там спілкувалися, а зараз вони, мені просто з ними не цікаво. Мені нема про що з ними балакати. В їх над їм, вони там розкажи те, розкажи те, я не хочу про це балакати. Ти мені лучше розкажи про рибалку, там ще що-небудь там. Хоча зараз з друзями навіть не спілкуюся. У мене зараз одна одушина — це сім'я, поки дочка ще вдома з нами. І до внучки забіг, да і все, там на день хватає роботи. Ну, не багато, бо там невістка не дає конфет їсти, звісно. Ну, дідусь потихеньку підкармлює. Армійський стиль мене вдома використовує дружина. Вона вдома начальник і вона керує. Де що должно висіть. Ну, одне єдине, що мені це форму гладить, вона це не робила. Все остальне це не. Армійський стиль в неї вдома. Мені хватає армії на роботі було і так. Але вона, вважайте, постійно зі мною і з перших днів нашого спільного життя, і як зустрічався, ми ніколи друг друга нічого не, не скривали. Все, що на війні, ну, я не розказую все, а те, що там мене турбує, там, ну, щось, ну, людині все одно потрібно комусь щось висказатися. Ось на війні теж ось молоді хлопці, з якими я служив, вони мені багато чого розказували. От, тому що от, от, от він не хоче сьогодні йти, і, ну, але йому треба йти. І ти должен йому пояснити, що, що я йду з тобою, ти зі мною підеш? Я з, з тобою, я піду. І він йде зі мною. І так само мені ж теж треба десь ну, щось висказатися. І в мене с- основна підтримка — це дружина. Вона в мене, слава Богу, ну, вона теж медик по освіті і вона, ну, як вміє підтримати. Я, с- я чудово розумію, що я їй розкажу, що вона теж буде переживати, але вона якось теж це так, ну, підтримала постійно. Сім'я це. І коли є з ким поспілкуватися, ну, крім начальства, там, друзів, тому що ні друзям, ні начальству ти, ну, не завжди розкажеш свої почуття.